Всім привіт! З вами Serhiyovych. Сьогодні я вам розкажу, як отримати преміум танк 6 рівня повністю безкоштовно. Для цього вам знадобиться 2 години вашого часу та аккаунт Twitch. 11 та 25 числа буде проходити прямі трансляції, присвячені Танкофесту. І оці 2 дні вам треба подивитися лише по 60 хвилин трансляції. А для цього вам знадобиться аккаунт Twitch та ваш танковий аккаунт. Перше, що ми робимо, це переходимо на сайт Wargaming, заходимо до особистого кабінету. Заходимо до особистого кабінету. По правій частині ми побачимо вкладку Twitch. Натискаємо на неї. Якщо у вас є вже Twitch аккаунт, наприклад, або, наприклад, у вас на компі, так як в мене, зайден до одного із аккаунтів, то ви побачите ось таку картину, де вам треба погодитися з тим, що ви зв'язуєте ці два аккаунти. А також, якщо у вас немає, наприклад, Twitch аккаунту, у вас буде трошки інше віконечко, де ви проходите або реєстрацію, або входите до аккаунту. Тут ми нажимаємо «Прийняти», і, як ми бачимо, прив'язані соціальні мережі Twitch. Тут ми можемо його видалити у разі потреби. Також одразу скажу, що у магазині, де ви можете обрати один з трьох танків, тобто це буде або Тигр 131, або Брів Пантера, або ТОГ 2, у вас вже є один жетон. 11 та 25 числа за перегляд ви отримуєте ще по одному жетону за ці дні. Що ж, на цьому в мене все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Далі буде багато цікавого контенту.